Я, будучи військовослужб... військовослужбовцем, отримав травму ноги складну, лікували, лікували на кінцевій комісії В Л К в центральній в Київському військовому госпіталі. Прийняли рішення, що мене треба списувати, тому що, сказав лікар, навіть якщо я буду продовжувати вправи, інвалідність мені забезпечена. Це було в серпні місяці минулого року. В кінці січня цього року я проходив комісію колишню МСЕК, так би мовити. На обстеженні лікар сказав, що все одно операцію робити теж доведеться. Е, Проведу зразу паралель. Мій побратим теж звільнився восени по цій же ж причині, що і я, тільки в нього проблема була з кульшовим суглобом і кісткою, а в мене з, з колінним суглобом і кістки. То тиждень тому його вже прооперували, от йому вже провели операцію, вставили металокерамічний суглоб тазобедрений. От, я йому кажу, що от така штука, він каже, мені вже один прооперували, каже, другий сказали через чотири-шість місяців після того, як приживеться перший. От я йому кажу, є от така штука, він, та про що ти мені розказуєш? Типа, мені вже зробили операцію, каже, треба робити другу, які, які там пластирі, які наклейки? Кажу, ти як хочеш, я рухаюсь цим шляхом. По результату я почав клеїти з першого лютого цього року. Днів через сім-десять в мене взагалі пройшов біль. Е, мушу зауважити, що травму я отримав е, в березні минулого року. Прогресія в мене зупинилася десь в грудні минулого року. Тобто прогрес був, от, ну і він десь зупинився на певному рівні, там біль на одиничку, двоєчку з десяти відчувався там майже постійно. Через сім-десять днів біль пропав. Зараз я вже можу йти фактично там не кульгаючи. Стабільності ще немає, там ще суглоб рухається, от я ще трошки контролюю, тобто вільно мчати ще не можу, от, але болю вже немає. Більше того, зауважив такий момент, що в мене іноді простріли болю відбуваються в здоровій нозі, і іноді більше, ніж в хворій. От я себе зловив на тому, що ну, тобто десь іде, напевне, регенерація організму, от, і воно там по хворих місцях прострілює. От, плюс в мене була холодова алергія. Ну, тобто я з цим зрозуміло, тобто пішов прогрес. Була холодова алергія років десять. Тобто, що це таке? При різкій зміні температури з високої на низьку, от в мене починали там чухатись руки, ноги. Це без висипки, без нічого. Тобто, от починаю, щось вдіваю тепле, воно миттєво проходить. От. І це от бачу на протязі от моменту, ну, останнього тижня я зауважив, що навіть на різкому холоді фактично не відчувається. Плюс стабілізувався сон, плюс з'явилася фізична активність, ну тобто ті речі, які я там раніше місяцями не міг там зробити, зараз так спокійно щолк став собі, зробив, зробив, починаю аналізувати зроблену роботу там за останній час і за попередні місяці. Я розумію, ну тобто чуда вроді би немає, але робота робиться і самопочуття просто зовсім інше. З самого початку і два місяці в нас була підготовка, а потім фактично в бойових діях майже весь час. Був момент, де на нулі ми перебували Без відведення, без нічого тринадцять місяців. Е, ну, мушу вам зразу пояснити, що контингент доволі специфічний. Щоб ви розуміли, там спілкування ні української, ні російської майже немає, фактично суцільний мат. Цигарки, алкоголь зі всіма витікаючими, тобто середньостатистичний воїн, ну це не сама-сама е, приваблива людина. От, відповідно, в них і мислення інше. І їх в чомусь переконати, що якусь наклей наліпку і тобі пройде хребет, яким ти хворієш вже років десять. Ну, ти мені про що, розумієте? От якщо ти мені вколиш укол, то я повірю. Такі люди. От. Ну і тим не менше, я розумію, що все одно поле для роботи безмежне, було би бажання, як то кажеться. А, і ще один момент. Мені тільки прийшли три пакети, сестра попросила, в неї там почались якісь неприємності з внутрішніми органами. Я їй відправив один пакет, вона теж проклеїла, ну от вже фактично теж майже півмісяця. Вона каже, я грошей нема, катастрофічно нема, але ще один я собі все одно куплю. От, на чому? І вона каже теж, от самопочуття, енергія, тобто от, загальний стан, такий плюс-плюс, каже, що ну, тобто зразу хочеться ще. Надіюсь, далі прогресія буде краще.